Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли сьогодні вам показати наш виріб пантограф, поворотна балка. Люди по-різному її називають, сімдесят п'ять градусів. Ось, будь ласка. Значить, це є сімдесят п'ять градусів. Виконання. Поліуретан, як ви раніше вже пам'ятаєте з попередніх відео, еремовські з'єднання, кінцевики. Виконаний повністю з нержавіючої сталі найвищої якості, саме нержавійка харчова. Аналогічно <clears throat> триста шістдесят градусів. У нас всі пантографи є триста шістдесят градусні. Поворотні з'єднання ми використовуємо компанії ер ем. Шланги компанії аналогічно ер ем німецькі, двохопльоточні. Ось щодо пантографа сімдесят п'ять градусів. Дякую, будьте з нами, попереду ще багато новинок.